Всім привіт! Сьогодні тема відео – це афірмаціі. І я хочу про них розповісти не про щось таке абстрактне, незрозуміле, повітряне, а конкретно, як вони впливають на наше життя. Тому що, читаючи, ну, раніше багато на цю тему суперечок, є такі самі найчастіші фрази, типу, а що треба тільки працювати, впахати, і в тебе все буде. Ну, типу, афірмаціі якось люди недооцінюють. Але недооцінюють, тому що вони не розуміють, як вони працюють. І ніхто не наводить якихось конкретних прикладів з життя. Є афірмаціі, які більш такі абстрактні, по типу «моє життя прекрасне», «мені всесвіт дарує подарунки, я їх з радістю приймаю, я здорова, я красива, в мене все складається найкращим способом». Я підтримую, що це класні думки, це класне, ну, просто позитивне мислення, воно не заважає в житті, воно має бути, але їх складно відчути і побачити якийсь конкретний результат. Тому я за афірмаціі більш конкретні, ну, які можна побачити вже якісь зміни в своєму житті. І я приведу приклад свого життя, як афірмаціі реально мені допомогли, і це такий дуже класний приклад, як працює мозок, коли ми починаємо проговорювати незвичні фрази або фрази, які націлюють нас на результат і фокусують нас на тому, що ми хочемо, а не на тому, що ми не хочемо. Якщо ви думаєте, що це інструмент, яким користуються небагато людей, і взагалі навіщо це потрібно, якщо треба просто працювати, пахати, в тебе все буде. Ні. Ми навіть не помічаємо того, що афірмаціями ми користуємося кожен день. Тільки питання в тому, що зазвичай ми повторюємо про себе якісь негативні ствердження. Тобто, коли ми кажемо, там, я товста, або в мене випадає волосся, в мене там щось ламкі нігті, я не можу відмовитися від солодкого, я не можу те, я не можу се. Це і є, в принципі, ті ж самі афірмаціі. Тобто нічого нового робити не потрібно буде. Просто замінити ось ці всі негативні фрази, те, що мозок сприймає, що ми не можемо себе якось тримати в руках перед солодким, або ми не можемо піти в спортзал, або ми навіть вдома не можемо позайматися. Це все ви посилаєте сигнали у мозок, в пространство, ну, неважно, як це називати. Якщо ви не можете дійти до спортзалу, себе заставити, то коли ви почнете міняти цю, цей фокус і концентруватися на тому, що ви все можете, те, що вам хочеться, те, що вам потрібно, то воно буде складатися само собою. Вам хтось подзвонить, вам хтось запропонує абонемент, або відкриється новий спортзал. Ну, звичайно, не тому, що ви там три дні тому почали казати якісь афірмаціі, да, і будівник там почав строїти. Ні, ми всі просто знаходимося в енергетичному полі.
Те, що ви відсилаєте у всесвіт, ви просто переноситесь начебто на ті лінії життя, де це вже є. Щоби багато не розповідати про теоретичні афірмаціі або якісь там фрази, як вони впливають на нас, я просто наведу вам приклад зі свого життя. Був такий період в моєму житті, коли в мене не було, не було грошей. Ну, я думаю, що це <laughs> багатьом знайомо. А тоді я багато років працювала в агентстві нерухомості, і це така робота, що в тебе немає в кінці місяця конкретної заробітної плати. Продав квартиру – ти заробив, не продав квартиру – не заробив. Коли я повернулася в те місто, де я пішла працювати знову в агентство нерухомості, то ну, певний час мені потрібно було десь взяти гроші, тобто до першої проданої квартири. І просто те, це було якась дуже, дуже складна історія, і в якийсь момент я зрозуміла, що ми навіть йдемо в супермаркет, в мене десять гривень на бонус рахунку, тобто навіть не на карті, а там є такий бонус рахуночок. І я тоді жила з сестрою, я просто купую капусту і фасоль, бо на більше, в принципі, грошей не було. Це при тому, що я багато років цікавлюся темою наших думок, мислення і що наші думки, думки впливають на наше життя. І ось, коли я зрозуміла, що я просто на дні, я прийшла додому, достала там одну таку книжечку тонесеньку і починаю її читати, і знов все про те, що, ну, типу, наше мислення впливає. А я тоді думала тільки про погане, тільки про те, що немає грошей, коли ця буде вже, коли я продам квартиру. Я пишу список афірмацій. Тоді мені потрібно було пофарбувати волосся, постригтись, зробити манікюр. І я пишу, тобто не абстрактні афірмаціі, типу «моє життя прекрасне, в мене все добре». Я конкретно пишу, що мені потрібно уже сьогодні або там, ну, найближчим часом. Я пишу, значить, про е, спортзал теж, про е, те, що в мене з'являються гроші, там багато навколо цього пункту було, але я починаю це читати зранку і ввечері, ну, тобто хоча б два рази на день. Починаю читати, читати і що починає мінятися? Ну, це от до того, що афірмаціі працюють не як е, інструмент, який мені просто принесе гроші. Вони починають працювати так, що ми згадуємо, що в нас є обладнання з минулої, була в нас колись фотостудія, і в нас є обладнання.
Воно там лежало десь на балконі у батьків в іншому місці, але ми про нього згадуємо і виставляємо на продажу. Виставляємо на продажу там якісь дуже малесенькі, теж все, що там осталося від тої фотостудії, там вплоть до просто великого, великого шматка тканини, але, але це все гроші на той момент для нас були гроші, ну, навіть там двісті-триста гривень. А для нас, бо ми жили з сестрою, і в неї якось теж там щось наладилося по її роботі. Коротше, ми починаємо продавати ці, цю тканину. Тобто це перший, там, перші гроші за місяць, поки я приїхала. Потім ми продаємо те кріплення. Кріплення для фону, воно достатньо недешево коштує. Тобто це там перша сума пішла, друга сума. Далі приклад, це просто на сто відсотків для мене зрозумілий. Це ВКонтакті, тоді ще був ВКонтакт, сеть, і ми знаходимо, що потрібна там якоїсь, в якоїсь групі комусь потрібна модель для фарбування волосся. З'ясувалося, що це приїжджали якісь німецькі стилісти, перукарі, і їм потрібні були моделі, там, в общем, презентували якусь краску, фарбу для волосся. І, звичайно, там я пишу, тому що в мене немає грошей навіть на салон, піти пофарбуватися, підстригтися там і все таке інше. Ми написали, поїхали, все добре, мене взяли, мене просто на сцені. Це було якесь шоу, були камери, мені зробили професійний макіяж, мене пофоткали, мене пофарбували, підстригли. Ну, розумієте, в чому? Тобто, ось так, таким чином, після того, як ми починаємо перефокусовуватися в своїх думках і фокусуватися на тому, що нам потрібно, навіть якщо в нас немає грошей. Тобто Всесвіт тобі дає такі ситуації, ну, для мене це конкретний показник. Тобто все починає якось мінятися. Потім ті люди, в яких там ще частина обладнання саме дорожча оставалася, вони продають це і дзвонять нам і кажуть, що типу, якась сума грошей, ось продала обладнання, вам теж надсилаємо. Для мене це реально показник того, як працює мозок, як працює цей голографічний ефект. Тобто, на що ми налаштовуємося, ті обставини починають мінятися. Також я почала займатися йогою вдома. Прям кожен ранок, двадцять хвилин йоги. І так, якщо в тебе немає грошей на спортзал, в тебе виникають ідеї, як вирішити це питання. Це нормально.
Звісно, потім все дуже налагодилось, дуже, я так сказати, викарабкалася з цієї боргової ями, тому що мені прийшлося зайняти там ще на оренду кімнати. Ну, тобто це була така єдина дуже складна ситуація. Але тут, мені здається, все чітко, то, що я написала список того, що хотіла. Прикол в тому, що це обладнання, воно і так було, воно лежало на балконі там в іншому місці у батьків. І лише тоді, коли я сфокусувалася на тому, що мені потрібні гроші, що а, я не про негатив кожен день думала, а про те, що як це змінити, я просто проговорювала, повторювала і налаштовувалася на ту хвилю, де в мене з'являться гроші, воно ось таким способом, тобто мозок почав шукати а, варіанти вирішення цих питань в пространстві. Ми згадали про те кріплення, потім в мене була е, зділка, потім там пофарбувалися безкоштовно, потім я там почала займатися йогою. І, в принципі, попунктно все це потім з'явилося, але ж до цього треба переналаштувати свої думки. І ось такий приклад, мені здається, дуже понятний, як в повсякденному житті працюють афірмаціі. Тобто я за те, щоб був, був список якийсь абстрактний, в принципі, все в твоєму житті складається а, класно. Наші думки не відповідають молнієносно, ну, тобто все, що сьогодні ми подумали, завтра воно є. Тому пишіть конкретні списки і те, що ви зможете перевірити. Ну, в мене це почало працювати через два тижні. В когось це може бути через декілька днів, в когось, можливо, там ближче до місяця вже почнуть перші такі зміни виходити. Можна писати безкінечно списки бажання або афірмаціі, і нічого не буде змінюватися, якщо ви не будете підкріпляти своїми відчуттями це бажання. Тому що <laughs> мені, наприклад, з Харкова приїхало багато блокнотів, зошитів, де я писала, писала, там просто, ну, дуже багато я писала всяких афірмацій, але зараз я розумію, що коли ти не, не відчуваєш їх, коли тобі на, насправді це не дуже потрібно, то ці списки вони не працюють. І взагалі я розповім, в кого працюють списки, в кого візуалізація, в когось афірмація, комусь взагалі цього, не, цього всього не потрібно. Якщо у вас все класно, <laughs> то вам афірмаціі не потрібні. Це я до того, бо багато, коли читала на цю тему, багато людей починають казати, що тільки треба працювати. Все, які там афірмаціі, це все фігня. Ну, слухайте, ми коли ходимо в спортзал, ми не бачимо результати там перший, другий, третій день. Але чомусь, коли ми кажемо про афірмаціі, то все там, щось подумали, щось там почитали три дні, все, це не працює, це все фігня.
Тут треба терпіння, це правда. Але ж не забувайте, що якщо б ми могли записати свої думки на диктофон, або я думаю, що колись така буде функція, може вже є, то ми будемо дуже здивовані, що ми думаємо в більшості про свої проблеми, про те, що не виходить, а не про те, як зробити, щоб це все вийшло. Розумієте, в чому різниця? Тобто ви написали список афірмацій, думаєте, що зараз ви будете його читати, зараз там все зміниться, ви прочли тридцять секунд, наприклад. Далі ви вийшли там з будинку свого і все, ви зустріли сусіда, ви відкрили Інстаграм, хтось написав про якусь там проблему свою і пішло-поїхало. Все, ці афірмаціі, воно вже десь заблукало, його вже немає в підсвідомості. І на перший план виходять знову ці, ну, не дуже позитивні думки. Підписуйтесь на мій канал Маріна, бо кожне відео я готую просто з максимальною віддачею, поки що це тренування. Ставте колокольчик, вподобайки, буду вам дуже за це вдячна.